Дивимось комбайн John Deere S670 2013 року, 455 кінських сил. Напрацювання там 1700 на 1000 з копійками мотогодин. Ціна нетто 138 тисяч євро. Така от машина. Зараз її обдивимось зверху, потім заведемо мотор, подивимося, як вона всередині, яке напрацювання більш детальне. 13 рік, ще раз нагадую, S670i стоїть в Латвії. Залишок резини десь процентів 90, що спереду, що ззаду. По резині зараз більш детально. Машина працювала в офіційного дилера, була в оренді. Постійний сервіс, оригінальна краска, моментів по десь якісь підварки чи підкраски взагалі відсутні. Зараз якраз дали мені сервісного інженера, будемо з ним дивитись більш детально. Така машина. В рік напрацьовував по 300 мотогодин. Тільки що спілкувалися, зараз ще запитаю. По 300 мотогодин в рік, уявляєте? Ну, по резині взагалі питань нема. Широка резина, Continental, от така от стоїть 900 якраз для наших полів. Машина S670i від офіційного дилера John Deere в Латвії. Зараз глянемо тут по шнекам. По шнекам питань нема взагалі. Я дивлюсь, то метал нормальний. Видно, що вбирав останній раз пшеницю. Навіть не вбирав, напевно, кукурузу. Зараз запитаємо ще по цьому шнеку. Така от ситуація. Знизу ніяких підтікань немає, комбайн сухий, чистий. Офіційний дилер постійно на нього дивиться. Табличка по даному комбайну. 2013 рік. Знизу також ніяких моментів немає, все чисто, акуратно. Така от машина, зараз заліземо всередину. Кришки можна відкривати.
Зайдемо всередину, така кабіна, чиста, повна комплектація, панель, повністю ухожений сервіс від дилера. Зараз глянемо, відкрили кришки, подивимося, що всередині. Краска в дуже класному стані. S670, бункер такий великий відкривається додатково. Можливо, трохи вітер, але зараз постараюся краще показати. Підбарабання. Кукурузу убирал?
Кукурузу? Нет.
Пшеница, да, останется сегодня?
Пшеница, рапс, овес.
Угу. Сервис раз в сезон, да, или сколько бывает?
По часам.
По часам смотрят, да?
По часам. То есть большое обслуживание, естественно, раз в сезон.
Угу.
Ежегодно. Через 10 часов, через 50 часов обязательно обслуживание.
Угу. Ну, на відео, я думаю, видно все. Машина просто в ідеальному стані. Ціна також нормальна, зрівнюючи з тим, що ми бачили вже. Навіть ті ж самі німецькі варіанти. Зараз піднімемось наверх. Тут все взагалі ідеально.
Сухо, чисто. Навіть при умові, що він зараз тут стоїть на вулиці. Заглянемо в бункер. Все чисто, автоматично відкривається з кабіни. Такий має вигляд. Краска майже скрізь ще збереглась навіть. Це що стосується бункера, мотора. По двигуну питань нема. Оригінальні фільтра стоять, John Deere. Ага. Угу. Всередині має підсвітку. Видно, що ніяких таких моментів з камінням не було. Все чітко. Так. Такий комбайн John Deere S670i. Ну, даже не двигатель, можна посмотреть моточасы. Так, зараз заліземо всередину. Заведемо двигун, подивимося по мотогодинам. Двигун працює чітко.
Резинка отсюда.
Угу. Зараз загружається система, подивимося.
Жатка. Ага. Мотогодини 1790 на 1069 мотогодин на цьому комбайні. Так, все. Маємо такий комбайн John Deere S670i. Оп. Від офіційного дилера John Deere в Латвії. Пропонуємо його до продажу. По ціні домовимось. Привеземо, доставимо вчасно. Телефони і опис залишимо під цим відео. Телефонуйте, це компанія AGROX, місто Полтава.